Сержант Луканюк Андрій Васильович народився 25 травня 1998 року в селі Горішнє Залуччя Коломийського району. Дитячі роки Андрія пройшли в цьому селі. Андрій народився у родині молодих батьків Руслани та Василя Луканюків. Він був першою дитиною в сім'ї. У родини Андрій славився своєю комунікабельністю, відданістю, турботою, вмінням добиватися цілей. Андрій був енергійним, старанним та щирим хлопчиком. У 2000 році в Андрія народилася сестра Анастасія, яку він любив та підтримував протягом всього життя. Його біографія коротка, поміщається в неповних 24 роки, але така яскрава. Із 2001 до 2004 року навчався у Долішньозалучанському закладі дошкільної освіти «Ромашка», який Андрію дуже подобався. Однією із причин було те, що серед вихователів була його бабуся Ольга. Починаючи із 2004 року, 8,5 років навчався у рідній Горішньозалучанській школі перших-других ступенів. В школі перевагу надавав таким предметам, як математика, фізкультура, фізика. Андрій часто їздив на олімпіади та спортивні змагання. Юному учневі подобалося брати участь в шкільних виставах, а особливо бути ведучим. Він обожнював перебувати в центрі уваги. Андрій любив її, свою школу і свій великий дружній клас. А ще любив рідний край і Україну. Мріяв стати їхнім захисником. Ця мрія у січні 2013 року привела Андрія на навчання у Прикарпатський військово-спортивний ліцей. Саме тут він почав свою дорослу сторінку життя. Він любив та цінував викладачів. Тут Андрій познайомився із великою кількістю друзів. 2005 року Андрій закінчив навчання в ліцеї і вирішив продовжити навчання військового. Самостійно здавши іспити на державну форму навчання, Андрій вступив у Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. 2016 року Андрій вирішує покинути університет та підписує контракт на службу у Збройні сили України. Юний сержант добровольцем воював на Донбасі. Служив у славнозвісній 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Позивний обрав для себе Лукас. Андрій був авторитетом та підтримкою для своїх військових побратимів. Командир неодноразово покладав на Андрія відповідальну роботу та завдання, знаючи, що він все виконає бездоганно.
Між справами військовими армійці знаходять час на спорт, літературу і навіть навчання.
А англійська на даний час — це дуже популярна мова, і навіть якщо захочу кудись поїхати за кордон, англійська мені ніколи не буде зайвою.
Андрій на передовій уже рік. Контракт підписав, тільки-но став повнолітнім. Каже, була можливість служити у мирній Україні, проте він відмовився. Нині тримає оборону поблизу Старого Айдара. Хлопець дуже сумує за родиною і нареченою, які чекають його на Івано-Франківщині.
Щоб чекали і знали, що в мене все добре, і не переживали. Бо тому що рідні все-таки як не як переживають інколи. І що в мене все добре, і доста <laughs> радий тут спокійно.
2019 року, після закінчення контракту, Андрій спробував пошукати щастя за кордоном. 2,5 роки працював у Парижі. То були справді щасливі роки. Там знайшов багато друзів з усього світу. Його любили і шанували за доброту, щирість, веселу вдачу, за те, що був вірним товаришем. Андрій любив життя, хотів добитися великих вершин та мав багато нездійсненних планів і мрій. 24 листопада 2021 року Андрій приїхав на батьківщину вперше за 2 роки. Саме тоді він змінює своє прізвище на Капанюк, яке в подальшому якомога швидше планував поміняти знову на Луканюк. Пробувши вдома із своєю сім'єю 2 місяці, Андрій 30 січня повернувся у Францію. Але, на жаль, на короткий час. 24 лютого 2022 року, почувши про початок війни, Андрій вирішив повернутися на батьківщину. Він відвідував мітинги та виступав із промовою у самому серці Парижу в підтримку України. За короткий час, зібравши все необхідне для відправлення додому, Андрій вирушив в дорогу з великим вантажем гуманітарної допомоги. 5 березня о 6 годині ранку він разом із товаришем на автомобілях, призначених для військової бригади, виїхали в одну із гарячих точок України захищати місто Миколаїв. А вже 15 березня 2022 року прилетіла страшна звістка. Під час виконання бойового завдання сержант Андрій Луканюк загинув. 31 березня 2022 року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сержант Луканюк Андрій посмертно нагороджений орденом «За мужність третього ступеня». Поховано захисника у рідному селі Горішнє Залуччя. Смерть Андрія – це велика непоправна втрата для родини, для села, для України, для всіх, кого він так любив, що не пошкодував свого молодого життя. Віддав, що найдорожче мав хлопчина, хоч ще не час, не час було, не час. За ближнього віддав і за Вкраїну, А хто той ближній? То є кожен з нас. Поет Іван Оробець присвятив Андрію Луканюку вірш «Наш герой». Засвітилась в героїв сузір'я зірка пам'ять, така дорога. По ось цьому шкільному подвір'ї гейби вчора ще ти пробігав. І, як завше, такий галасливий, невгамовний такий, говіркий, безтурботний, веселий, щасливий, пустотливий, як всі хлопчаки. В генерали тебе хтось пророчив, те пророцтво ти скромно сприймав, а від поглядів ніжних дівочих ти, Андрійку, відбою не мав. Не судилося стать генералом, хоч були і звитяга, й знання, лиш відміряно надто замало. Та герой то ще вище звання. Чи то доля твоя, чи недоля, в 23, ой, не час ще, не час. І стискається серце від болю, що так рано покинув ти нас. Відсумують і рідні, й дівчата, розженуть чорні хмари вітри, друзям весни нові зустрічати, а тобі буде все 23. Не дожив, недороблені справи, все покинув у час нелегкий. Ти в сузір'ї героїв, там слава, не на мить, не на рік, на віки.